Час не стирає слідів жорстокості. Минуло понад вісімдесят років відтоді, як мільйони людей стали жертвами нацистського режиму. Не за вчинки, а за походження, національність, віросповідання чи власні переконання. Дехто з них дожив до сьогодні, несучи в собі тягар спогадів, який світ не має права забути. Встановлення офіційного статусу жертви нацистських переслідувань – це акт визнання та справедливості, який не втрачає актуальності з роками. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як отримати статус жертви нацистських переслідувань. Цей статус встановлюється відповідно до закону України про жертви нацистських переслідувань та постанови Кабінету міністрів України номер чотирнадцять шістдесят сім від двадцять сьомого вересня двохтисячного року. Ознайомитись із вказаною постановою та статтею закону можна, як завжди, за посиланням в описі до цього відео. Які категорії осіб належать до жертв нацистських переслідувань? До жертв нацистських переслідувань відносять такі категорії осіб: колишні в'язні концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового тримання та місць примусових робіт у роки Другої світової війни. Особи, які були насильно вивезені з території колишнього Союзу ер ес ер ер на примусові роботи на території Німеччини або її союзників, що перебували у стані війни з колишнім Союзом, або на території окупованих ними інших держав. Діти, які народилися в місцях примусового тримання їх батьків та в місцях відбування батьками примусових робіт. Діти партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога, яких у зв'язку з патріотичною діяльністю їх батьків було піддано репресіям, фізичним розправам, гонінням. Особи, які у роки Другої світової війни були насильно вивезені з території інших держав, що після сорок четвертого року увійшли до складу колишнього Союзу, а також особи, які після звільнення з концентраційних таборів, гетто або інших місць примусового тримання та місць примусових робіт були переселені на територію України. Які документи необхідні для отримання статусу? Давайте по порядку. Для встановлення статусу жертви нацистських переслідувань необхідно, по-перше, звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання із відповідною заявою. Це можна зробити особисто або направити лист із заявою та необхідними документами поштою. Контакти управлінь у місті Дніпрі ми, як завжди, залишили в описі до цього відео. До заяви необхідно додати такі документи: паспорт, довідки, видані органами Служби безпеки, державними архівами, архівами ем ве ес, Міноборони, установами інших держав, Військово-медичного музею колишнього ес ер ес ер, Міжнародної служби розшуку Червоного Хреста, з архівів музеїв, утворених в місцях розташування колишніх фашистських концтаборів Освенцим, Бухенвальд, Дахау, Маутхаузен, Рівенсбург та інші гетто та інших місцях примусового тримання і примусових робіт у роки Другої світової війни, а також архівів іноземних антифашистських організацій, Комісії у справах колишніх партизанів Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років при Верховній Раді України. З книг руху вихованців дитячих закладів із зазначенням назви цих закладів та часу перебування в них особи, яка звернулася по отримання посвідчення. Документи, які містять необхідні відомості про факт нацистських переслідувань в окремих випадках. Довідки, витяг з документів особової справи за місцем роботи. Свідчення іноземних громадян, які проживають нині у Федеративній Республіці Німеччині або в інших державах про нацистське переслідування особи, яка звернулася про отримання посвідчення, засвідчених за місцем проживання у відповідних державних органах цих країн. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар код на екрані та долучайтесь до нас, щоб не пропустити важливе. Який термін дії статусу? Жертвам нацистських переслідувань, у яких групу інвалідності встановлено без терміну перегляду, видаються безтермінові посвідчення, іншим на період встановлення групи інвалідності. Ну а у разі продовження медико-соціальної експертної комісії терміну чи зміни групи інвалідності, в посвідченні на правому внутрішньому боці вклеюється новий бланк вкладка, у якому група інвалідності зазначається прописом, а дата видачі цифрами та словами. А якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, ми чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми із задоволенням розповімо вам про усі послуги департаменту.